двадцять четвертого серпня співробітники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та пожежна команда Шевченкове загасили займання ремонтної майстерні одного з приватних сільськогосподарських підприємств на Миколаївщині. Причиною пожежі стало влучання ворожих боєприпасів та їх уламків. Площа горіння склала п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Того ж дня внаслідок прильотів російських снарядів горіли лісові насадження та господарча споруда на території Галицинівського лісового урочища. Місцеві пожежники загасили вогонь площею один гектар і не допустили перекидання полум'я на дачні будинки. двадцять п'ятого серпня вранішні підступні обстріли російської армії призвели до пожеж житлових будинків у Миколаєві та селищі міського типу Березнегувате. Займання склали по п'ятдесят квадратних метрів кожна. До гасіння залучалися рятувальники чергової зміни оперативно-координаційного центру. Постраждалих також не було. З інших причин виникло ще дев'ять пожеж. По вулиці Південній у Миколаєві через необережність під час паління загорілися три балкони з третього по п'ятий поверхи. Також минулої ночі надійшло повідомлення про займання дерев'яної споруди у Вознесенську. Його спричинило необережне поводження з вогнем. Всі пожежі ліквідували миколаївські рятувальники. За добу в області виникло сім займань в екосистемах. Горіли суха трава, чагарники та сміття на відкритих територіях Миколаївського та Баштанського районів. Загальна площа склала понад п'ятнадцять гектарів. У більшості випадків пожежі виникли через необережне поводження з вогнем. Також по обіді двадцять п'ятого серпня стало відомо про пожежу на території Андріївського урочища, що у Миколаївському районі. Наразі тридцять два миколаївських вогнеборці і сім одиниць спецтехніки залучені до ліквідації займання. У Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області повідомили, що орієнтовна площа пожежі становить сто гектарів. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.